В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися, і ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль, страждання і втрати поряд із самопожертвою та вірою у наших незламних людей. Киянин Семен Обломей загинув під Сєвєродонецьком двадцять першого липня дві тисячі двадцять другого року. Хлопець мріяв присвятити життя тому, щоб навчитись жити у гармонії з навколишнім світом. Після його трагічної загибелі близькі та колеги Семена роблять усе можливе, щоби прагнення та ідеї героя продовжували жити. Семен Обломей народився та виріс у Києві. Та попри те, що все його дитинство пройшло в місті, хлопець захоплювався природою, шукав способи життя в гармонії з нею і навіть вибрав своїм майбутнім фахом рідкісну спеціальність – арборист, тобто фахівець по роботі з деревами. Хлопець навчався на третьому курсі, працював у природоохоронному благодійному фонді та вів активну волонтерську діяльність.
Насправді спеціалістів, які можуть цим займатися, дуже мало, і ніхто навіть не знає, як вони називаються. Це арборист. Його це дійсно захоплювало, і він дуже був в ідеї там екопоселень, жити в згоді з природою, не турбувати її. У нас є зараз така традиція у всіх волонтерити, але у нього це був його спосіб життя. Він знаходив таким чином е, цікавих йому людей, і найкращий спосіб з ними познайомитись – це їм допомогти, це якось влитися в їх проєкт, і він це робив дуже майстерно і, ну, і з дуже щирими намірами.
Напередодні війни Семен повернувся зі стажування у Швеції. Він ніяк не міг повірити, що широкомасштабний напад росіян насправді можливий. Після двадцять четвертого лютого Анна та Семен почали активно допомагати на різних напрямках. Та згодом хлопець зрозумів, що хоче робити більше, і пішов на фронт.
Він з самого початку шукав, насправді, можливість приєднатися до тероборони, але там брали тільки більш старших і більш досвідчених людей. У нього досвіду ніякого, він не був в армії. І як говорили всі його побратими, що Семен був дуже підготовлений насправді, а підготовлений він був, тому що він дуже багато займався туризмом активним, виживанням, походи. І якщо ми побачимо зараз історії молодих людей, які там, то дуже багато саме таких людей, пластунів, активних туристів.
І це насправді навички, які дуже-дуже необхідні на війні. І у Семена їх було навіть з надлишком, тому він там був незамінний.
третього березня Семен Обломей приєднався до лав Легіону Свободи Національної гвардії України. Після навчання на полігоні він із побратимами встав у третю лінію стримання на Ірпінському напрямку. Коли ж Київщину звільнили, легіон був направлений до Рубіжного, а звідти у Сєвєродонецьк. Там Семен і перебував майже до кінця липня.
Коли кожного разу він приходив і казав, ми зараз їдемо в Ірпінь, або потім ми їдемо в Рубіжне, ми їдемо, я хочу на нуль. І ми такі, можливо, є хтось більш досвідчений, ніж ви, можливо, є хтось більш навчений. І ми розуміли, що ми його не зупинимо, і він доросла людина, і, і це його рішення, і те, що ми можемо, це тільки підтримати, бути поруч. Зранку двадцять першого його не було на зв'язку, і ми всі почали переживати, тому що двадцятого він ще був, а зранку двадцять першого він там був до сьомої ранку, здається, онлайн, і, і все. Досить довго його не було онлайн, і всі почали, звісно, переживати, і ми не знали, що відбувається. І ми потім дізналися вже двадцять третього, коли нам передзвонили з військкомату і повідомили.
Семен загинув від майже прямого влучання авіабомби за два дні до виходу легіону Сєвєродонецька. У пам'ять про брата Анна разом із його колегами вирішили заснувати фонд, який дав би можливість українцям навчатися професії арбориста.
Поки війна в такій активній фазі, я бачу себе корисним тут.
Після того, як це сталося, то ми вирішили, вже в серпні місяці ми почали спілкуватися про фонд, тому що це найкраще, що ми можемо зробити в його пам'ять, створити можливість для людей бути арбористами і взагалі популяризувати цю професію. І вона дуже необхідна насправді, вона потрібна від Київзеленбуду до працівників наших заповідних територій, де є вікові дерева.
Після загибелі брата Анні стали надходити листи від людей, які знали Семена. Ці спогади дівчина ретельно збирає і планує оформити у книгу. Фонд його пам'яті уже розпочав свою діяльність, щоб справа, якою жив хлопець, розвивалась в Україні.
Я точно знаю, що є люди, які мені вони вже пишуть, які б хотіли цим займатися, вони просто не знають, як це називається, які розуміють, що це потрібно, але не знають, що є така професія. І тому це найкраща пам'ять про нього, яка буде жити, яка буде приносити користь всім Україні і світу. Ми це робимо також не тільки в його пам'ять, але багато хлопців, таких як Семен, гинуть зараз. Квіт нації, дійсно. І важливо все це робити, щоб ну, у людей було це перед очима, щоб все, що ми робили, ми робили з оглядом на них.
Мої щирі співчуття рідним і вічна шана загиблому герою Семену Обломею. У результаті повномасштабного вторгнення Росії в Ірпені постраждало понад тисячу житлових будинків. Це більше сімдесят відсотків від загальної кількості. До відновлення майже одразу після деокупації долучились державні та громадські організації, окремі люди та громади. Одним з таких людей став ірпінчанин Тарас Андрейко. Тарас Андрейко переїхав до Ірпеня сімнадцять років тому. Через деякий час долучився до будівельної справи, був щасливий брати участь у розвитку міста, яке стало рідним. Він створив сім'ю, ростив двох діточок. У лютому, одразу після початку повномасштабного вторгнення, Тарас вивіз сім'ю на захід України, а сам повернувся, щоб допомагати людям.
Я відвіз сім'ю двадцять четвертого, двадцять п'ятого, по суті, ми тільки приїхали, і через два дні я повернувся в Ірпінь на своєму авто легковому для того, щоб евакуювати людей. І я відчув, що я повинен бути там, не, не буду там, а допомагати тим, чим можу. Тому я зробив декілька поїздок з евакуації. Ми вивезли, ну, якщо я не помиляюсь, потрібно, щоб підтвердили, церква вивезла близько семи тисяч людей з Ірпеня.
Дивитись на місто було боляче. Це нагадувало фільм жахів або комп'ютерну гру про зруйноване місто-привид. Після підриву мостів мешканці Ірпеня залишились в ізоляції і шукали допомоги усіма можливими шляхами. Зокрема, звертались і до церкви, де допомагав чоловік.
В перші дні війни потреби були дуже прості. Переночувати в підвалі, щоб було хоча б не мокро. А, щось поїсти, можливо, там а, а, якісь речі, одяг, і щоб їх вивезли з, з зони бойових дій. Остання евакуація, коли я був, це було четверте березня, здається, а, тоді було дуже страшно, мені принаймні. Тому що вже відповідні люди приходили на територію церкви і говорили, що нам потрібно всім покинути територію, тому що буде там запеклі бої, і я відчував реально страх, чесно скажу. Але я радий, що я був до цього дотичний, і якби прийшлося зробити це ще раз, я зробив би це ще раз.
Деякий час Тарас провів в Хотині, організовуючи і відправляючи гуманітарну допомогу, а влітку повернувся до Ірпеня, аби знову долучитись до проєктів допомоги тим, хто постраждав від ворожої навали.
Наразі до нас звертаються е, Люди різних, мабуть, категорій, як від самих нужденних, це люди, які приходять щодня за хлібом в церкву, це люди, які приходять там отримати якийсь одяг, а, можливо, пайки, якщо в нас є вони. І це люди, які просто втратили житло чи, чи потребують якихось навіть дрібних ремонтів по будинку. Тому що, скажімо, буває ситуація, коли будинок цілий, але прилетіло якийсь осколок в покрівлю, і от в одному місці тече там, і треба замінити там два листа шиферу. Скажу чесно, ми не можемо допомогти всім, але ми все фіксуємо і пробуємо потрішечки оцю всю велику глибу, потрішечки по кусочку їсти слона, скажімо так.
Тарас очолив напрямок допомоги з відновлення житла. І хоча надати підтримку усім, хто постраждав, громада церкви не мала змоги, активісти і професіонали розробили програму, щоб відновити житло максимальній кількості людей. Стали шукати спонсорів і партнерів, у тому числі серед релігійних громад інших країн, і охочі долучились до відбудови.
Наша програма включає декілька видів допомоги: ремонт будівель і модульні будинки. У нас, по суті, є бригади, які можуть побудувати навіть з нуля до, до квітів. Ми вже встановили таких два модульні будинки в Ірпені, в них вже люди проживають, а ще шість зараз в процесі виготовлення. І, мабуть, ще дві сім'ї зможемо забезпечити.
Наразі його команда готує проекти, які дозволять довгостроково орендувати житло для тих людей, яким немає змоги допомогти з будівництвом, а також планують звести окремий будинок з відповідними умовами для людей похилого віку. Тож Тарас із однодумцями продовжує робити свою справу і знаходити у ній натхнення для того, щоб відбудовувати мирне життя, попри все.
Дуже багато допомоги, дуже багато. І це дуже круто відчувати, що люди з інших країн не байдужі до нас. І я б закликав би себе і українців не бути байдужими до інших проблем, до, до, до проблем ближніх і сусідів.
Ось так, тихо, без піару, але з великою користю. Саме такі вони, герої нашого часу. З такими людьми ми і справді усе швидко відбудуємо. Кожен має робити свою справу, те, що він уміє найкраще, задля нашої спільної перемоги і подальшого відновлення. Молода журналістка Олена Гринюк, переживши окупацію Київщини, знімає відео про звільнені міста по всій Україні та ділиться історіями в Ютубі, щоб весь світ міг побачити, що накоїла російська армія, та зберегти пам'ять для майбутніх поколінь.
Олена Гринюк народилась та виросла в Бучі. За освітою жінка-режисер, та своє покликання знайшла у журналістиці. Останні три роки Олена жила у Борисполі та працювала на місцевому телеканалі. І хоча напередодні вторгнення вона готувала матеріали про те, як поводитись у разі війни, сама не вірила в те, що це насправді може статися.
На момент вторгнення я була вдома, це був четвер, у мене було на той день дуже багато заплановано зйомок своїх по роботі. І мені, відверто кажучи, не дуже хотілося йти на роботу, але прокинувшись о четвертій з чимось від вибухів, так як поряд є міжнародний аеропорт Бориспіль, то зрозуміло, що я повинна сьогодні бути на роботі. Хоча це не національний канал, на якому я працюю, це звичайно місцевий, але я розуміла, що люди потребують новин, потребують якихось дій, потребують якоїсь підсказки або поради, щоб хтось їх заспокоїв. Тому я двадцять четвертого, зібравшись силами, спочатку мене перетрясло, потім я зібралась силами, і ми всі, наш колектив вийшов на роботу.
Олена з сім'єю вирішила лишатись вдома. Батьки дівчини також були в Бучі, та досить швидко усім довелось пошкодувати про таке рішення.
Ще перші дні повномасштабної війни був зв'язок з усіма моїми знайомими з Бучі, <clears throat> однак вже в перші дні, там п'ятого, шостого, він почав дуже різко пропадати. І все. І плюс волонтери, які ще могли туди доїжджати, вони писали в соцмережах, я там з деякими зв'язувалась, вони казали все, всі вулиці перекриті, всюди російські блокпости, ніяк звідти не виїхати. Тоді, звісно, у мене вже була паніка. Е, моя мама, на щастя, ж, з третього, з третьої спроби, шостого березня, їй вдалося е, виїхати звідти. Е, тому напередодні восьмого березня ми взяли своїх домашніх собачок під руки і виїхали з Київщини в іншу область України.
Дехто зі знайомих виходив на зв'язок час від часу, від інших звісток не було зовсім. Із сусідкою Олена не могла зв'язатись попри всі спроби і вже готувала себе до найгіршої звістки. Та коли місто звільнили, у слухавці нарешті вдалося почути знайомий голос.
А вона мені щось розповідає, каже, у нас все добре, нам привезли волонтери буржуйку, нам привезли поїсти, ми тут готуємо на вулиці щось. А я просто плачу їй в трубку, вона каже, а чого ти плачеш? А ми місяць чекали її виходу на зв'язок, і це було щось нереальне.
На жаль, навіть після деокупації на зв'язок вийшли не всі. Однокласник Олени Михайло долучився до лав тероборони у перші дні вторгнення, а четвертого березня зник.
Розшукували під час окупації, його рідні були там, вони його намагалися якось розшукати. Коли вже деокупували Бучу, ці пошуки стали більш активніші.
Шукали всюди, де він міг бути біля цього блокпосту, шукали в лісі у Бучі, шукали де тільки можна, дзвонили в різні служби, але все було пусто, нічого не вдавалося. І лише дев'ятого травня, тобто через два місяці, його сестра виставила в соцмережі фотографію зі свічкою, і ми все зрозуміли. Як з'ясувалось, зі своїми побратимами з тероборони виїхав на автівці на дорогу, бо дізнались вони, що йде колона російських танків на Київ, і вони вирішили зупинити їх. Я не знаю, як це назвати, це лише сміливість. Ну, ну хто б поїхав на автівці зупиняти колону танків? Вони це зробили, їхню машину, в їхню машину російський танк влучив, і від неї нічого не залишилось. Тобто і саме із-за цього пошуки були такі довгі.
Ще в евакуації, отямившись від першого шоку, Олена вирішила, що не може сидіти, склавши руки, тож почала робити власний проект, щоб задокументувати і розповісти про те, що відбувається в Україні.
Привіт, мене звати Олена Гринюк, і моє рідне місто – це Буча. На жаль, зараз його усі знають завдяки звірствам, які там зробила армія Росії. Я це роблю не заради переглядів на Ютубі, не заради лайків, а заради того, щоб воно залишалось в історії. Я знаю, що мій проєкт дуже маленька, дуже локальна якась штука, але мені здається, що це дуже важливо. Тому з маленької такої ідеї бути корисною Україні і українцям це розрослось в щось більше, і я хочу продовжувати це нести, це робити.
Олена відзняла декілька випусків зі своїми близькими та знайомими, розповідала про тих людей і про ті місця, які знає змалечку. Після деокупації Херсонщини дівчина навідалась туди, щоб на власні очі побачити незламних місцевих мешканців та волонтерів. Нині Олена готує наступний випуск свого проекту.
Вони тримаються, вони плачуть, вони кажуть: Боже, нарешті ми з Україною, нарешті е, прапор ганьби зняли звідси наші зе ес у, нарешті тут синьо-жовтий прапор майоріє. І коли це чуєш, то вже не повертається язик, приїхавши додому, сказати: ой, у мене немає світла вже дві доби, як мені важко. Мені не важко. Ми маємо триматись, маємо єднатись заради однієї великої мети, заради перемоги.
Наша перемога неминуча, адже стільки сил і життів уже вкладено у вільне майбутнє нашої квітучої країни. Іншого шляху немає. Тож будемо боротися до кінця. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.